Я задоволений хлопцями, самовіддачею, бажанням, і мене здивувала навіть черкаська команда, чому вони виглядали так інертно. Мені показалося, що вони нас недооцінили. І я думаю, ну, ми заслужено перемогли Черкаси.
Переоцінити здобуті очки у Черкасах важко. Завдяки цій перемозі Ф К «Тернопіль» із п'ятого місця перескочив на друге. Найближчий матч муніципали знову зіграють на виїзді у суботу двадцять шостого квітня проти овідіопольського «Реал Фарма».
Однозначно хотіли б вже біля своїх болільників зіграти, вдома на домашньому полі. Ну, календар так склався, що, бачите, всі ігри на виїзді. Ну, приємно одно, що беремо очки, не приходимо з виїзду. І я думаю одно, що після таких ігор, як Славутич, то команда тільки психологічно і отримує наснагу. Я думаю, для боротьби у Одесі зараз Фарму ми будемо повністю готові.
Наразі ж Ф К «Тернопіль» завдання на сезон – вихід у першу лігу завдяки місцю у чільній четвірці вдається виконувати, хоча у турнірній таблиці відстань між лідируючими командами вимірюється ліченими очками.
Як не граємо, що не граємо, а всі команди тримаємося разом. Це говорить про те, що я би сказав, що ті топ вісім команд, які зараз є в другій лізі, вони б не загубилися і в першій лізі. Іде компромісна боротьба, боремося за кожне очко. Аутсайдери теж не, не сплять десь, кусають, щипають нас. І я думаю, одно, що турнірна таблиця зараз на сьогоднішній час дуже складна, але десь маленькі плюси є в нас.